27 березня увесь світ святкує Всесвітній день театру для дітей та молоді. Дитячий театр – це особливий світ, адже глядач вірить, що перед ним казкові персонажі дивом потрапляють на сцену. Діти щиро переживають кожен момент вистави та допомагають із зали добрим героям, щоб вони отримали перемогу над злом. А сьогодні до нас завітав дідусь із фіксиків, який нам розповість про різні, різні театри. Давайте його уважно послухаємо.
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Щоправда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався.
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний. Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>